Депутати Верховної Ради розглянули у першому читанні законопроекти, які передбачають внесення змін до Податкового і Митного кодексу.
Закони вісімдесят три шістдесят і вісімдесят три шістдесят один, де пропонується до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року звільнити від оподаткування ввізним митом та П Д В ряд товарів оборонного значення. Це безпілотники, це коліматори, тепловізійні приціли, приціли та ряд товарів, які точно допомагають нашим захисникам, захищають їхнє життя і допомагають боронити нашу землю.
На думку народних депутатів, перелік цих товарів оборонного призначення має бути розширений.
Два законопроекти альтернативних – це вісімдесят три шістдесят один і вісімдесят три шістдесят один один, яким пропонують збільшити оборонні товари. Зокрема, мова йдеться про зброю калібру п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два та набої до них. Також йдеться мова про засоби електронної боротьби з безпілотними апаратами і ряд товарів, які точно будуть допомагати нашій країні.
Новини С Т С.